Христос воскрес, дорогі брати і сестри, разом із Софіївським братством читаємо Святе Письмо, Слово, що єднає. Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Іоана, сорок друге зачало, глава дванадцята, вірші дев'ятнадцятий, тридцять шостий. Одного разу зібрали фарисеї раду на Ісуса і сказали між собою: «Чи бачите, що не вдієте нічого? Ось весь світ за ним пішов». Були ж деякі греки серед тих, що прийшли поклонитися на свято. Вони підійшли до Филипа, який був із Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо Ісуса побачити». Приходить Филип і говорить Андрієві, і потім Андрій і Филип говорять про те Ісусові. Ісус же відповів їм, кажучи: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Амінь, амінь кажу вам, якщо зерно пшеничне, упавши на землю, не помре, то зостанеться одне, а якщо помре, то багатий плід принесе. Хто любить душу свою, той погубить її, а хто ненавидить душу свою у світі цьому, то для, для життя вічного збереже її. Якщо мені хто служить, нехай за мною йде, і де я, там і слуга мій буде. Якщо хто мені служить, того вшанує Отець. Нині душа моя стривожена. І що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години. Але для цього прийшов я, на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Тоді прийшов голос із неба і прославив, і ще прославлю. Тоді народ, який стояв і почув те, говорив, що це був грім, а інші казали, ангел йому говорив. Відповів Ісус і сказав: не для мене цей голос був, а для вас. Нині суд світові цьому, нині князя світу цього викинуто буде геть. Якщо я буду піднесений від землі, то всіх притягну до себе. Це ж говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він мав померти. Відповів йому народ: ми чули ж із закону, що Христос перебуває повік. Як же ти говориш, належить піднестися Синові Людському? Хто є цей Син Людський? Тоді сказав їм Ісус: ще короткий час світло є з вами. Ходіть, поки світло маєте, щоб темрява вас не огорнула. А той, хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки світло маєте, віруйте у світло, щоби синами світла стати. Христос воскрес, воістину воскрес!